Друзі, запрошую переглянути це відео, у якому хочу показати, де у самому центрі Карпат, серед мальовничої верховини, розташований музей-садиба «Тіні забутих предків». Це фільм, який відзнято Сергієм Параджановим, а учні 10 класу вивчають за шкільною програмою. Тому прошу до садиби. Знаходиться при вході до такої величезної території пам'ятник, хата-музей кінофільму «Тіні забутих предків» 2002 року встановлений. Так, а ми рушаємо з вами. Ось така невеличка хатина. Хочу, до речі, нагадати сюжет цієї повісті, де відбуваються події на теренах Карпатського краю, серед красивезної природи, яка захоплює не тільки читаючи цей фільм та повість, а й перебуваючи тут, в цій місцині. Ну що ж, зайдімо. Бачимо відгуки дітей, які тут побували, але залишили «Моя мова живе». Залишили свою частинку тут. Тут жив і творив Сергій Параджанов, український та вірменський кінорежисер, 1963-1965 роки. Війшовши до кімнати, ми можемо побачити різні світлини, зокрема, світлина самого Сергія Параджанова, українського кінорежисера, який відзняв цю кінострічку «Тіні забутих предків». Так, ми бачимо всі деталі.
Це образи головних персонажів цього твору, це речі особисті, це всі декорації та деталі Гуцульщини, які передають весь настрій цього карпатського краю. Так, увійдемо в іншу кімнату, яка наповнена різноманітними світлинами, українськими рушниками. А це, власне, кадри з кінофільму «Тіні забутих предків». Скільки б років не пройшло, але ця повість вивчається до цього часу за шкільною програмою. Піч. Так, ось така невеличка хата-садиба «Тіні забутих предків». Тому, якщо вам поталанить побувати саме у Верховині, в самому серці Карпат, обов'язково відвідайте, тому що весь український колорит ми можемо побачити і відчути саме тут. Так, друзі, ось така сьогодні погода, 29 жовтня 2025 року. Дякую за увагу. Я думаю, що було цікаво і знайдуться поціновувачі українського кіномистецтва, української літератури, культури.